З приводу бронювання працівників вчора відбувся вебінар за участі Міністерства аграрної політики та більше двохсот фермерських господарств з усієї України. І якщо на сьогодні великі фермерські господарства і аграрні підприємства, які обробляють більше п'ятисот тисяч гектарів землі, мають більше десяти працівників, середню заробітну плату двадцять тисяч і більше, мають можливість забронювати працівників, віднісши свої підприємства до критичної інфраструктури, то маленькі фермерські господарства, які мають в обробітку до ста, до двохсот гектарів, мають один, два, три працівники, чи то голова фермерського господарства сам працює на цій землі разом з членами своєї родини, вони на сьогодні не можуть забронювати працівників. Тож я вніс пропозицію заступнику міністра аграрної політики розробити механізм бронювання саме для маленьких фермерських господарств, які обробляють двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто чи двісті гектарів землі і не відповідають якомусь із тих критеріїв, які є на сьогодні, щоб бути критичною інфраструктурою. Для них мають існувати якісь особливі умови, щоб можна було забронювати чи то самого голову господарства, чи голову господарства ще одного чи двох працівників. Якийсь механізм має існувати для маленьких фермерських господарств, бо їх на сьогодні тисячі.